Усім привіт! На вокзальній площі стоїмо, купляємо лимонад і по круасану в дорогу. Вирушаємо ми додому в Черкаси потягом 086 Львів, станція Тараса Шевченка, шостий люксовий вагон, 13-14 місця. Ціна квитка 801 гривня 99 копійок. Вирушаємо о 11:07, приїжджаємо о 23:15. Все одним днем. Покажу, розкажу, ознайомлю. От ми з дитиною зайшли. Скажімо, без ремонту, але дуже так прилічненько. Штори чисті, світленькі, бо перед цим по вагонах, коли проходили 9, 10, це взагалі чорні. Так виглядає. Застелено. Водичка, видно, входить. Якийсь пакетик. Ага, відчуваю там серветки. Да, я не сказала, що потяг на Львів-Запоріжжя 086. Ще стоїмо, а сервіс я вже і комфорт оцінила. Якщо ви не зарядили телефон, як я, то вам в коридор. Тут нема де. Рухаємося ми вже більше ніж 5 годин, тому виважено можу зробити такі висновки. За такою ціною квитка, яку ми заплатили, гарне місце в гарному СВ або м'яке, або люкс не буде. Воно буде коштувати мінімум в 2 рази дорожче, а взагалі навіть в 2,5 рази треба помножувати. За ці гроші старенький люкс, але чистенький. Да, ці патички і фіранки падають, якщо їх роздвигати, але що отримали, те отримали за такі гроші. Викупити можна за такі гроші повністю купе, але воно теж буде не гарної якості. Тому, як не плачевно це признавати, але за 800 гривнів кращого ми і не отримали б. Тому Для нас було важливо з дитиною їхати вдвох, для мене було важливо, щоб не викупляти ціле купе, яке буде по вартості те саме коштувати. Купила відразу, в цьому потязі був люкс. Тому на двох нам за такою ціною кращого не знайти було б. Тому висновки робіть самі. До нових зустрічей і пока! А ця частина відео, яка буде в кінці основного, я записую для тих, хто хоче з гарними умовами доїхати з Львова до Києва. Якщо час відправлення 23 приблизно 00 і прибуття в Київ в 6 ранку вас влаштовує, то вибирайте потяг 092. Ми їхали в купейному вагоні. У нас вагон був 12-й, він неймовірний, сучасний, світлий пластик, якісні ці місця. У нас був купейний вагон на чотирьох, ми викупили весь, а їхали втрьох. Біля кожного місця розеточка, заряджай телефончик, індивідуально вмикай світло для читання, дуже точечне освітлення підходить. Не так, як тут, бо от вишивати при цьому світлі я не можу, коли потемніло. Стол сучасний, з виїмками під стакани, щоб вони не сповзали, не тікали, не падали. Під столом окремі, хто лежить на нижніх полицях, то під столиком можуть складати такі теж полиці для мобільних телефонів. Туалет сучасний. Ну, і для мене це на сьогоднішній день фаворит. От 092 потяг, він, я кращих поки що не зустрічала. Так, вони є, але на моєму шляху поки найкращий 092.